Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі черговий інформаційний випуск районного телебачення. Розпочнемо з оголошення. 14 липня відбудеться 9-та сесія Бродівської міської ради 7-го демократичного скликання. Засідання відбудеться о 10-й годині в сесії Бродівської міської ради із таким порядком денним. Депутатські запити про внесення змін до рішення Бродівської міської ради від 15 січня 2016 року номер 56 про бюджет Бродівської міської ради Бродівському району на 2016 рік, про надання субвенцій районному бюджету, про внесення змін до показників міського бюджету, про спрямування коштів для реалізації мікропроекту місцевого розвитку у Львівській області на 2016-2020 роки, про внесення змін у програму спортивних масових заходів Бродівської міської ради, програму підтримки розвитку місцевого футболу, про затвердження програм міської ради, про встановлення місцевих податків і зборів та ставок акцизного податку на території Бродівської міської ради на 2017 рік, про звільнення від сплати земельного податку у 2017 році, про затвердження нової редакції статуту КП «Броди Водоканал», про передачу з балансу КП «Броди» на баланс ОСББ «Бродівська вишиванка» житлового будинку по вулиці Коновальця, 1, про передачу з балансу КП «Броди» у власність громадян будинку номер 68 по вулиці 22 січня, про затвердження детальних планів територій земельних ділянок на території міста Броди, про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок для передачі у власність мешканцям міста Броди, про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для передачі у власність та оренду громадянам міста Броди, про надання дозволу та розроблення детальних планів територій місця розташування об'єктів будівництва, про надання дозволів на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для будівництва індивідуальних гаражів та житлових будинків, про розгляд земельного спору, про розгляд заяв громадян щодо виділення земельних ділянок для житлового будівництва. На сесію запросити керівників міських комунальних служб, представників преси, радіо та телебачення.